Всім доброго раночку. Ми вже зробили зачіску і йдемо снідать. Анютка вже снідає. Що в тебе сьогодні? Картопелька відбивна і огірочок.
Угу.
А в мене кисле молоко. Смачного!
Дякую.
У нас тут на столі просушується ромашечка на чай. Ось курочка вже вранці знесла яєчко. Дивись, не побий. І смородина теж просушується. А Анюта вже доїдає свій сніданок.
Ой.
Наїлася.
Угу.
Все з'їдай. Огірочки їж.
Об'їла.
Об'їлась.
Угу.
Помідорчики тут такі малесенькі вже виросли. Бабуся з самого ранку працює.
А кури їсти хочуть, трави треба. То оце випускати ж їх не можна, бо все переграбають тобі.
Чотири курочки. І вони кожен день несуться?
Ну, ну, чотири кожен день не несеться, а два-три яйця так є.
Ти вже домучила той сніданок?
Почти.
Смородину тобі в кружечку насипай, да?
Да.
З цукром?
Да. Ням-ням.
Ну, давай. На смородинку. З'їсиш цілу кружку?
Угу.
Тільки ти якось так странно їсиш. Спочатку з'їла картоплю, потім з'їла відбивну, а тепер з'їсть окремо огірки.
А я по отдельности ем.
Ну, і ще смородинка тебе чекає.
А это оставь. На, на потом. Это зажирно будет.
Що, кисла?
Даже сахаром посыпано.
Так я посипала нормально.
Не, все одно не
Все одно кисла? Їж вітаміни.
Не помогает.
Бабуся тут вирішила потушити капусточку на обід.
Не царапайся, не.
Ой, яка вона довольна.
Іди сюди. Іди сюди.
Радости. Радости.
А, радость. Де я? Куди пішла? А що не буду пускати?
Ой, яка собака красива. Ну як собака?
Набегалася?
Яка хороша.
Красива. Ну куди, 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 куди? Чух, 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 чух. Анюта знову їсть, тепер морозиво, тірамісу. Тут понаростала цвітна капусточка, треба собі наварити знову. Тут неможливо ходити, тут скрізь літають бджоли. Доїла вже, ні?
Мгм.
Зараз морозиво, потім вареники з вишнями. Одним словом, цілий день їмо.
Мгм.
У вікні такий здоровенний лимончик видно. Скоро будемо його пробувати. Яблук так багато. Морозиво вже доїла. Їсть банан.
М.
Просто весь час їсть і їсть.
Ням-ням.
Ням-ням. Тут вже знов понаварювали вареники з вишнями. Я собі роблю салатик і відварюю цвітну капусту. Так що доїдай банан, скоро будеш їсти вареники. І ще, напевно, борщ. І ще мій салатик, чи вже не подужаєш?
Мгм. Ай, не знаю. І ще там, і ще там щось цілий день, коротше, буду їсти.
А потім знову морозиво. Та це взагалі.
Угу.
А тепер у мене обід. Мій улюблений салатик і варене яєчко.
Спробуй, Аня, який смачний салат. Ой, зараз з'їсть моє.
М.
Угу.
А це в тебе вкуснячина.
А що ти думала? Так собі?
М.
А, все, останусь без салата.
Да.
Все, капець.
Іди ж мені новий роби.
Точно, придеться робити новий. Оце дала попробувати. О, смачного.
Дякую.
Ну ти взагалі.
М.
Перекус, вишенки.
Вишенька кислая,
Смачна.
смачна, а черешенька вся в черв'яках.
А черешня з
Не надо наклеп.
По два черв'яка.
м'ясом. З м'яском.
Не, на, не надо на мою черешню наклеп. Дуже хороша черешня. Раз її червяки любят, значит, она качественная.
Точно.
Вишня то що така, а черешня взагалі не можна їсти.
Ні. Вишня вкуснятина.
Ну, вишня вкусна. А черешня, вона пізня
А черешня вообще.
і така по два черв'яка. Витащиш черв'як, можеш їсти.
Ну да. Можна не дивитися їсти.
Можна не дивитися.
Воно не чувствується.
Да.
В нас обід. І що у нас сьогодні? Тушена капусточка, сир з чесничком, з помідорчиком, варенички, борщик.
Вареники. Варенички. Борщик. Ну, я борщика не буду, бо я зараз не дуже голодна. Я зараз буду вареники і оцей сир. Ну і може ще це.
Бери, пробуй. Ой, ну вареники, звісно, да. Безпроіграшний варіант. Завжди хочеться.
Угу.
А я буду...
Мм, це треба з хлібом їсти.
А я буду цвітну капусту варену.
Ммм, вкусно. М.
А, ще картопля.
Альона!
Ще картопля з м'яском. Відбивними.
Чого ти борщ не їси?
Ну, я не голодна.
Ну, ну, не голодна. А це що будеш їсти? То що то? Тоже не голодна. Ой. Їж борщ.
Сьогодні Аня без борщу не хоче.
А що?
Давай я тобі трохи надулю, бо я щось багато.
Не, мне хватит. Ане налей.
Ні, Аня сказала, що не хоче.
А мне ложку никто не выдал, да? Дай он ту ложку.
Зараз принесу ложку.
Я ще...
Смачного!
Дякую.
О, Лейка набігалася, о, все. А, а до Ані, а, бачиш, як вона? О,
Лисичка.
лисичка, да. Все лисичка. А жарко, правда? Де, дай лапку, дай лапку, дай. О, лапка, лапку дає, Лея, лапку. Дай лапку, лапку дай. О, ну молодець, молодець, все. Посиди, посиди, посиди. Не бігай, не бігай. Не бігай, бо жарко. Ну йдете, ні?
Да, зараз я дай доснімаю таку красоту.
А кудись ви мали йти?
Ну пройтися.
О, все, успокоїлася.
Заспокоїлась трошки?
От дуже багато енергії. Да, Лей?
Напригалася.
Напригалася, все. Все.
Ось.
О, така хорошая моя. Носик, шмосик, де твій носик?
Воно не гавкає.
Вона гавкає так смішно.
А вона чого вона гавкає? Вона гавкає там.
Вона так ау-ау-ау.
Он.
Так?
Ну, Лея гавкає.
Так подивилась на мене, глянь. Ау-ау-ау.
Ау, ау. Ти знімаєш?
Да.
Все.
Аня у нас вечеряє. Смачний бутербродик.
Так. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.